Зараз дізнаємося, як справи є на Сумщині. Справи там непрості. Ворог обстрілює, зокрема, Білопільську громаду, особливо жорстоко Білопілля було обстріляно. Ну, але більше знає Володимир Біцак, я думаю, заступник голови Сумської районної ради. Пане Володимире, вам слово. Вітаємо, доброго ранку.
Вас вітаю, Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Яка зараз ситуація, що за останню добу відбулося?
Ну, ну, цю, ну, за цю ніч дуже було спекотно на Шосткинському районі, працювала П В О, рашисти були по об'єктам інфраструктури. Якщо проаналізувати останні чотири дні, то таки коротко, стисло, їхала жіночка за Ворожбою, город місто Ворожба, в напрямку Путивля. По, по приватному автівці вдарив дрон. Це було в п'ятницю. Також в п'ятницю рашисти з Нурсів, з гелікоптерів вдарили по супермаркету, який єдиний залишився в місті Білопіллі. Також його зруйнували. Учора в Білопільській громаді вбили комбайнера, який, який е, працював, та поранили його помічника. Тому все, рашисти ніяк не вгамують свою жагу до вбивства. Роблять все для того, щоб максимально зруйнувати, залякати наше населення, зруйнувати інфраструктуру, зруйнувати всі точки і торгові, і по пекарням б'ють. Тому е, дуже прикро, що нам треба далекобійну зброю, щоб збивати і, і, і самольоти, і щоб вони каби не пускали, і всю цю наволоч збивати. Але наші хлопці також не пасуть задніх, також їм, скажімо так, дають гідну відповідь. І в Суджі там уже практично світла немає. Вони, як я кажу, перехопили флешмоб від українців, у них також ревуть сирени, гудуть генератори, вони виявили, що світла нема. Тимчасовий губернатор Гладков Білгородської області вже сказав, що чотирнадцять з сьогоднішнього дня чотирнадцять населених пунктів не буде пускати е, мешканців цих, е, цих сіл, а буде пускати тільки чоловіків е, при наліччі, як то він казав, з каски і бронежилета. Де вони це повинні взяти? Це якби за власні кошти купити собі каску, бронежилет, тоді їх пустять додому. Так що, скажімо так, флешмоб в одні ворота не, не, не працює, а гра ця йде вже, як можна так назвати цю гру війною, то йде вже вдвоє, вдвоє ворот, скажімо так.
Е, як Білопілля після вихідних цих, коли вони там дуже серйозні були обстріли, наскільки я розумію, самого міста?
Так, в суботу вдарили цілим Р С по тим градам, повним пакетом по центру Білопілля. Коли туди прибули пожарні, то рашисти застосували свою звірячу тактику в черговий раз. Вони ще раз вдарили. На превелику радість Д С Н Сники встигли відійти і потім все-таки загасили всі пожежі, які створили ці прильоти градів.
Також повідомляється, що просто інформація, яка дає нам уявлення про те, наскільки небезпечною є праця, наприклад, аграріїв. Ворог атакував комбайн під час збирання ним врожаю.
Комбайн, так.
тридцятисемирічний комбайнер загинув і помічник його п'ятдесят дев'ять років дістав поранення.
І також і комбайн прийшов, звісно, в негодність, тому що, ну, самі розумієте, такі пошкодження, це дорога, дорога техніка, тепер цьому агропідприємству дуже буде складно зібрати, дозбирати урожай, який вони посіяли. Тому е, зерно, дійсно, воно е, збіжжя все буде дійсно кроваве, тому що всі ми бачимо, що твориться, і на мінах підриваються е, комбайнери та механізатори. А потім ми з, такі, з такою, скажімо, трудом таки вибиваємо ці зернові коридори, то що весь світ повинен розуміти, як нам дається це збіжжя, якою ціною.
І атакували саме еф пі ві-дроном, тобто чітко розуміючи, це не якийсь випадковий, там, не знаю, снаряд, який залетів, там, не знаю, ні, ні.
Ні, звісно, я ж кажу, що якщо по, по жінці, яка їде в автівці, вже вони еф пі вішками б'ють, це так, ото для, чи для розваги, чи для того, що ще просто кошмарить людей, чи для того, щоб взагалі не їздили, не переміщались між населеними пунктами, для чого вони це роблять, ну, зрозуміти складно.
Взагалі в прикордонні російські дрони, розвідувальні дрони, це, це не рідкість, наскільки я розумію.
Ну, на превелику жаль, практично постійно над нами висять їхні ворожі дрони на, на великій висоті, тому це є такий факт, дуже прикрий на, на даний час.
Чи є якась ідея, що з ними можна робити? Ми бачили, що в Одесі, наприклад, знайшли до, до певної міри цьому рішення. Вони використовують спортивний літак, там Як п'ятдесят два, чи як він називається, просто піднімаються, підлітають ближче, розстрілюють його з рушниці. Ці дрони російські вартістю там в сто тисяч доларів.
Ну, у нас, я, я вважаю, що якщо літак підняти, то близькість, близькість до кордону не дасть такої змоги, то рашисти одразу будуть по літаку чим стріляти своїми П В О та іншим.
Зрозуміло, очевидно, так. Що ж, як зараз ситуація зі світлом, зокрема в Шостці, де, де, де влучили в два об'єкти?
По щось я вам інформації зараз не дам на даний час, так як за ніч могла вона змінитись. По місту Суми, в принципі, ситуація стабілізувалась відносно графіків відключень, які були раніше. Вони на, на даний час працюють, і, і, бо було ж таке, якби графік є, а, а на самому ділі зовсім було інакше, було ну, великий відрізок часу, по, коли не було світла. Зараз, якщо написано по графіку, два немає, чотири є, так воно і на даний час, слава Богу, хоч так є.
Що ж, дякую дуже за цю розмову. Володимир Біцак був з нами, заступник голови, і героям слава, заступник голови Сумської районної ради.
Слава Україні!